А, як вам тест, тест важкий?
Ні, не важкий зовсім.
Що там за питання?
Е, де пройти можна тест на ВІЛ, скільки разів його треба проходити в году, скільки стоїть. Ну, таке. І чи проходили ми, чи ні.
Ага. Що ви особисто знаєте про ВІЛ-СНІД?
Та, в принципі, все. Я в меді вчусь, так що я це учу.
Ну, наприклад, які основні правила потрібно дотримуватись?
Е, а грубо кажучи, чи не грубо. <laughs> Не спать з ким попало. Якщо йдеш в якийсь салон, то перевіряють же ж всі інструменти, якими пользуються. Так само в больниці шприци, голки, все треба перевіряти. Ну, застерігатися, щоб не уколотися ніде нічим. Не будь наркоманом, <laughs> щоб не передавати. Ну, так вроді все.
Добре. Добре. Е, Скільки коштує тест на ВІЛ, я думаю, ви знаєте.
Я безкоштовно.
Як часто, як часто треба проходити тест на ВІЛ? Ну, там просто є у нього субальдатний період, період до восьми місяців, його до восьми місяців він може ховати. Так. Да, свобода? Е, Хто має проходити тестування на ВІЛ? Всі. Все, добре, дякую. Ознайомтесь.
Дякуємо.
Дівчата, скажіть, що ви особисто знаєте про ВІЛ, чого потрібно дотримуватись?
Ой, ми багато чого знаємо. Ми медработники, ми багато чого знаємо. Можна?
Наприклад?
Ой, ми не, не можна ми підемо.